Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися тільки конкретно на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати і поширювати. Так ось, мені здається, можливо, я помиляюся, хоча я ніколи не помиляюся, що ми передаємо куті меду, кажучи по-українському, стосовно здатності, можливостей і бажання НАТО захистити Україну. Так. От це все в нас триває вже дуже давно. Всі ці балачки. Вони то оживають, так би мовити, то затухають, то знову оживають, то затухають і так далі, і тому подібне. І це все відбувається на фоні якихось подій, які для розумних людей, здатних до аналізу, я сюди себе не відношу, ні, я про широкий загал говорю, воно говорить про те, що ж насправді які можливості є у НАТО для того, щоб захистити, так би мовити, хоча б себе. Ну, от є, от там проскакують такі деякі факти, на які ніхто не звертає увагу, або майже ніхто не звертає увагу. Ну, давайте ми звернемо на них увагу. От. Виявилося, що декілька місяців тому на територію Польщі та залетіла московська ракета. Я не кажу про ту ракету, яка то нібито виявилася українською, там піднявся шум і крик, і гам. А тоді, <clears throat> вибачайте, ніякого шуму не було. Виявляється, вона туди залетіла, і поляки це приховали. Так, від широкого загалу. А чому? От запитання. Вони ж країна НАТО. Так, на них була здійснена агресія, прилетіла ракета і так далі. І тому. А ніде ні, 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 ні. Так. А ми говоримо там про п'яту статтю, про яку, знову ж таки, абсолютуючи, абсолютизуючи, пардон, мадам, цю статтю. Що от тільки що, так і зразу. Угу, так. Ну, що поляки отримали після цього? Як вони приховали все це, нібито, говоря по-русски, з благих намерений, що ж вийшло? А вони отримали на своїх кордонах Вагнера. Так. Ну це ж факт просто. Ну це ж, ну, класика. Ця, ну, кримінальна спільнота гопників московських, вона так діє. І ми говоримо про це так, вони так діють і нічого не робимо. І знову ж таки, на ті самі граблі, це класика просто. Ну що, кого може захистити НАТО? Ай, матір Божа. Та вони себе не можуть захистити від беззбройних мігрантів, які лізуть на їхню територію. Так. Це ж факт просто. Мільйон лізуть туди, з якою метою? Вже ж ніби й вияснили, тож думали, вони будуть інтегруватися у це суспільство, ставати німцями, французами, там, <laughs> шведами, там, норвежцями. Ага, так. <laughs> Свята простота, якщо не сказати сильніше, так. А що вони витворяють нині там? А що вони інтегруються так, отам Францію палили недавно. І вже ж не перший раз. І чим далі, тим більше, і чим сильніше, чим їх стає більше, тим буде більша оця вся річ зсередини, так би мовити, в НАТО. Оцих всіх речей, нібито беззбройні люди і все таке інше. Так, а що ж вони можуть зробити зі збройними людьми, які полізуть на територію НАТО, наприклад, там з Московії чи, ну, з Білорусі, я не знаю, можна її називати окремою країною чи не можна. А так не можна. Вона ж є частиною так званої союзної держави. Так. Так що отакі пироги. Ну, давайте ми будемо реалістами, закликав колись один діяч. Ми бачимо, що це НАТО крутить як собачим хвостом. <laughs> Отак, сюди, туди, сьогодні у них одне, завтра друге, післязавтра третє, потім четверте, п'яте. І все таке. То вони пропонують нам територію дати. То давайте не хочете таку, давайте таку віддасте. <laughs> Так. Це фантастика. Вони постійно А ми хочемо, щоб вони, от, наприклад, війшли частиною території, і вони нас захистили. Як? Ну, ви поясніть мені механізм, хто-небудь там із розумні люди є розумні, так, чи нема? Які здатні пояснити механізм входження України до НАТО по частинах. Ну, це фантастика, так. А як вони починають обстрілювати територію України, так, ми що, будемо мовчати? Буде задіяна п'ята стаття? Чи не буде? Чи ми промовчимо так само, як поляки в свій час промовчали? Ну, фантастика, ну, фантастика. Люди не знають, що їм робить, хоча очевидно, що треба озброїти Україну всіма засобами. Вони, ті засоби, на вашій території не потрібні. Чому? Та тому, що ви воювати не будете. Це вже ж очевидно. Я вам от навожу приклад: беззбройні мігранти проникають. А що буде зі зброєю? Та нічого. <laughs> Так. Пройдуть так само. Тільки вже зброєю захоплять владу. Зараз вони, так би мовити, ніби мирним шляхом намагаються захопити владу у європейських країнах. А чим далі, тим буде більше це все йти. А так збройним шляхом. Отже, от такі пироги. Так що нам нічого іншого не залишається, як перемогти в той чи інший спосіб цю орду, яка прийшла на нашу землю. У нас немає іншого виходу. Ніяке НАТО, ніхто інший нам не допоможе. Так. Формальні оці всі речі, нам потрібна зброя для того, щоб ми перемогли. Ну і, звичайно, відновлення ядерного статусу. Для чого в нас є абсолютно які законні підстави Будапештського меморандуму. Так. А робити це все, ну, Ізраїль же ж показав. Ну, не треба заявляти на весь світ, не будь ідіотами і так далі. І тому, а зробити ми можемо це все. Ми можемо. У нас є відповідні ресурси, відповідні вчені і все останнє. Треба тихцем це все зробити, і тоді війна закінчиться. Понял, да? <laughs> От такі пироги, вельмишановні панове.